Вітаю вас, малята! Я вас запрошую, малята, в країну звуків завітати. Там мешкають звуковички, такі маленькі звуки. Звуки бувають голосними і приголосними. Сьогодні ми познайомимось з новим звуком. Цікаво? Послухайте слова, які починаються на цей звук. Оса, огірок, олівець, олень. Ой, ой, здогадалися? Так, це звук О. Коли ми його вимовляємо, губи витягнуті вперед, зуби закриті губами, а язик лежить на дні ротика і не заважає проходженню повітря. Звук О живе у червоному будиночку, бо він голосний. Голосний співає О, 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 а звук О позначається літерою О. Буква О така от кругла, хто не бачив. Подивись, наче сонце, наче бублик, мов обручик, хоч котись. А на що схожа буква О? Щоб краще запам'ятати цю літеру, викладіть її з листочків, з гудзиків або камінчиків. Малята, давайте назвемо звуки, які ми вже вивчили. А, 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 гарна осінь золота. У, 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 жовте листя у саду. О, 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 відлетає листячко. Малята, ви запам'ятали, який звук ми сьогодні вчили, якою літерою він позначається? Назвіть слова, які починаються на цей звук. Дякую вам за увагу. До побачення!